Звичайні осінні каштани перетворили на допомогу військовим. Таку благодійну акцію «Каштановий донат» організували у Вінниці. Зібрані плоди здають для виготовлення ліків, а виручені кошти спрямують на будматеріали для фортифікацій та медикаменти захисників на передовій. Акція триває впродовж 2 тижнів, а найактивніші учасники отримали подяки, фотосесії та навіть іменну бойову гільзу. З нами на зв'язку Оксана Іванькова, співзасновниця волонтерського центру «З Україною в серці» на базі Вінницької обласної станції юних натуралістів. Мої вітання.
Вітаю!
Розкажіть, як давно у Вінниці діє акція «Каштановий донат»?
Уже протягом 3 років наша юнатівська родина організовує благодійну еко-акцію «Каштановий донат», де конвертуємо плоди каштанів у кошти, а виручені уже фінанси ми перетворюємо на корисні речі для наших захисників передової.
Розкажіть, скільки каштанів вдалося назбирати цього року?
Звичайно, в порівнянні з минулорічним каштановим забігом ми трішечки маємо нижчий результат, оскільки минулого року ми разом з освітянською військовою родиною та вінничанами зібрали близько 10 тонн каштанів. Цьогоріч ми маємо тонну 800 і виручили близько 16 тисяч гривень.
А розкажіть, хто цьогоріч доєднався до збору?
Цьогоріч, знову ж таки, освітянська родина Вінниччини не проходить повз. І наші військові так само доєдналися. Ну і, звичайно, це позашкільні заклади і дошкільні заклади.
І ще розкажіть, на які потреби, власне, будуть спрямовані отримані кошти.
Всі кошти, які ми виручили з плодів каштанів, на них будуть закуплені будівельні матеріали та ліки. І уже цього тижня, у четвер, разом з нами, оскільки в нас планується волонтерська поїздка на передову, ми це все завеземо для наших підопічних підрозділів Харківського та Донецького напрямку.
Пані Оксано, дякую вам за таку ініціативу і вашим підопічним, які, власне, її реалізовують. Звичайно, передавайте вітання нашим захисникам. Щира подяка їм за те, що боронять нас та нашу країну. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Іванькова, співзасновниця волонтерського центру «З Україною в серці».